Друзі, привіт! Е, трошки нестандартне звернення. Зазвичай я е, до вас звертаюсь з вулиці або з судів, так? Але зараз є чого сказати. Моє зараз звернення буде орієнтовано на керівника нинішнього діючого експертної служби М В С і Колесника, Євгенія Колесника. Так? Так ось, пане Євген, е, ви ж е, вас протежував сам міністр, так? Міністр внутрішніх справ, заступник міністра Леонід Тимченко. Грубо кажучи, заселив експертну установу, експертну службу е, своїми кадрами, так? Ну, раніше ж були цивільні люди без погон, а зараз вже е, потрошку три заступника: Проскурня Роман, е, Дмитро Щирба, Ігор Малиш і Євген Колесник. Так? Тобто, зі сторони логічної та прагматичної, міністр робить це правильно, тобто він ставить тих людей, які будуть контролювати, і в його сторону буде е, зрозуміло, що йому допомагають, і він це може легко контролювати. І я з цим повністю згоден. Проте, е, я виклав пост, подивіться, будь ласка, за, на це невігластво, і я хочу, щоб міністр це все бачив, і безпосередньо заступник міністра Тимченка Леонід. Е, Я надіслав лист до міністра, всі ці пам'ятають це звернення моє, я його викладав, де просив прийняти міри розібратися з керівництвом Вінницького Ен Де Ка Це та керівниками Д Н Д К Ц, це Аббасов, Кремчук, Дубонос е- і Лайтер, керівник Вінницького Ен Де Ка Це. Е, На них відкрите кримінальне провадження, диверсія, саботаж, повалення конституційного ладу за уповільнення ідентифікації воїнів Зе Се У. Так? Я написав провести розслідування і доповісти мені. Знаєте, що мені Євген, пан, пан Євген прийшла яка відповідь? Проскурня Роман, ваш підлеглий, написав, е, за дорученням резолюції на резолюції заступника міністра доповідаємо вам, що усі відомості не знайшли підтвердження. Так ось, це повний сюр і абсурд. Це будуть бачити усі. Це прикриття злочинів. Є відкрите кримінальне провадження. Ви принаймні могли просто написати, що є провадження, а проводяться якісь дії. Ви навіть цього не зробили. Тобто ви настільки боїтесь, ви настільки погрязли там усі, ви настільки корумповані, що е, ви намагаєтесь максимум прибрати якогось Юру Куслія, який допомагає творити справедливість, який не боїться, на відміну від інших, висловлювати свої думки і бачення. Так ось, пане Євген Колесник, трошечки привідкрию завісу, скоро постукають в гості, це будуть вже інші підрозділи. Це не погрози, це відповідальність за безвідповідальність. Ви будете нести відповідальність за тиск, який ви продовжили після того, як Кремчук звільнився, після того, як було відкрите кримінальне провадження. Будуть нести відомості Аббасов, Дубонос, Проскурня Роман і е, Щирба Дмитро. Всі будуть нести відповідальність.
І поки я живий, да, давайте так вам зробимо лайфхак. Ви можете сказати, що та провадження нічого не значить, відкрите провадження абсолютно не значить. Значить, друзі мої, значить. А я буду добиватись максимального покарання для вас. По-перше, за погрози фізичною розправою. По-друге, за уповільнення ідентифікації, за диверсію, за саботаж, за прикриття суддями, прокурорів, СБУшників, ДВБшників. Всі ви будете покарані, і я до цього прикладу максимум зусиль. Я доведу вашу вину. Ви боїтеся, ви робите помилки. І це круто. І, до речі, як би вам не було соромно, пане Євген Колесник, да, можливо, вам там зараз... О, манюнечка. Можливо, вам зараз там багато м- хто каже чого позитивного, так? Але жити в колективі, де відряджені поліцейські ненавидять цивільних, і коли Кримчук з Аббасом, з Дубоносом збирають окремі наради втіхаря, поки немає представників поліції, делегованих міністром, це ж не вігластво, це гірше крис, це гірше мишей, тому що ви воюєте друг один проти одного. І це відбувається все під час війни. І ви уповільнюєте ідентифікацію, і ви приховуєте злочини. І я це доведу. Е- Гарного дня! І робіть висновки. Я не здамся. І будьте людьми.